Я написал запрос в горсовет. Э, с- вопрос о том, что здесь планируется. Мне дали официальный ответ о том, что здесь планируется постройка какого-то мафа. И за одну ночь по- возвели крышу, вчера начали уже ставить стены. У меня ребенку э, чуть больше годика, он здесь бегает, играет. Я не очень хочу, чтобы он здесь э, каким-то образом повредился.
Таке, що виникає в місті, це, знаєте, як написали в Фейсбуці, привід А Т Б е, блукає містом. Це взагалі, е, я, не, я навіть не знаю, як це можна назвати. Не проведені ніякі слухання з громадою, не, невідомо, чи потрібно воно громаді, будується все, що де завгодно. Архітектура мені зараз каже, що у нас є вісімсот тимчасових споруд в місті, а, а прив'язка є тільки в ста п'ятдесяти. Ну це взагалі якісь, я не знаю, це злочини. Я винесу це питання на сесію. У нас вівторок буде земельна комісія. Ми винесемо це питання, викличемо до себе керівників з- землеустрою, керівників архітектури, які, на якій підставі воно тут будує.
На майданчик ми згодні, на дерева ми згодні, на лавочки ми згодні. Нехай центр міста буде нашою окрасою. Всі розуміють, е, хто що за це отримав. Якісь дядечки е, з гр- з грішми е, роблять це все, хто що захоче. Ми дуже, ну, сподіваємося, що мер е, нам допоможе.
Зелену зону. Вже хватить, що возле, возле кінотеатру України хватить, що там вже співають. І ще тут будуть співати.
Це во вторник у нас комісія.
земля міста і мешканців.
От за, я завтра позвоню і всіх їх визову на комісію.
Завтра вона ваша власність.
На два часа.
Ви за це не уплатили цим людям нічого.
У нас вторник и четверг комиссия.
Поруш... Друге, яка, яка різниця? То ви приїдьте. Ще не чуєте. Хто виставив? Ще раз кажу, хто виставив?
А кто? Подождите, кто такой город?
Який город? Який город?
Вот город.
Я город.
Вот город.
Ось город. Бачите?
Вот город.
Змозі підприємця.
Такі депутати, ви самопомощи еще. Кошмар.
Почекайте.
Как вы кто? Это не сфера услуг.
Нет. Люди этого не хотят.
А что это такое?
Кому вы эти услуги будете?
Никак это не хотят.
Кому вы эти услуги будете предоставлять?
Давайте я вам запропоную три.
Ну чем они не хотят?
У меня нет ничего.
Торговый павильон на частной земле.
Да. Да.
Милый человек, ты что-то путаешь гречное с праведным.
Вы, вы, у вас нет частной земли. Это земля города.
Купи. Купи, строй.
Она не частная.
За порядок.
Где вот это вот?
Мафы — это не архитектура, мафы — это беспредел.
Конечно, его нет нигде.
Как не будет этого мафа, так и, так и, так и Черкасовой там, скорее всего, не будет. Если вот такие вот, как ты, будут мафы по всему городу ставить.
И так далее. Все это собираемся реализовать до э, конца вот теплых каких-то дней. То есть туда надо договариваться с управлением архитектуры, разрабатывается проект на реконструкцию сквера, в которой будет и детская площадка. Угу. То есть только начнутся теплые дни, сразу же начнется э, реставрация скверика. Все должно быть тут красиво, и с детской площадкой, с освещением, и с лавочками. Наоборот, делается культурный уголочек города. Угу.
Вы милиция, решайте этот вопрос. Стоит постройка в центре города. Причем тут уже так, торчат штыри. У нас тут дети каждый день играются, у нас дети тут бегают. Е, Місто Житомир.
Освіта вища.